Другий місяць весни – квітень. Народні прикмети квітня. Якщо сильна гроза на початку квітня, чекайте теплого літа і хорошого врожаю ягід і горіхів. Якщо вдень дуже жарко, а вночі холодно, то очікується безвітряна погода. Якщо у квітні йдуть дощі, то чекайте доброго врожаю грибів. Надія Красоткіна. Краса природи. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Дітки, сьогодні ми намалюємо весняне дерево, на якому нещодавно з'явилися перші молоді зелені листочки. Але перед цим підготуємо наші рученята. Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Маленькі лягушки стрибали калюшки. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, водичка, фарба зелена, коричнева і ось такі три вушні палички, з'єднані резиночкою. Змощуємо пензлик і починаємо малювати зі стовбура. Дерево росте знизу вгору. Так само ми починаємо малювати з того місця, де воно буде кріпитися до землі, дерево наше. Піднімаємо наш стовбур вгору та зафарбовуємо. Розфарбовувати можна згори вниз або знизу вгору.
Лише в такому напрямку. Потім ми малюємо гілочки тонші, приєднуючи їх до дерева. Вони ростуть від дерева, а до них ще тонші, ще менше, ніж вони самі, гілочки, до яких іще менше, ніж ці гілочки, розгалуження маленьких гілочок по всьому дереву. Воно в нас таке витвисте. Все, наші гілочки готові. Переходимо до оздоблення листочками. Змочуємо наші вушні палички, зайву водичку відтискаємо, ось зелені такі палички. І одразу по три листочка в нас виходить малювати штампуванням. Навколо дрібних гілочок, оцих тоненьких, маленьких, не навколо стовбура, бо листочки ростуть на тоненьких гілочках, не на стовбурі. Так, насаджуємо наші листочки зелені по усьому-всьому дереву, по усім тоненьким гілочкам. Так багато-багато зелених, але ще маленьких таких весняних листочків виросло на нашому дереві. Потім переходимо до малювання молодої весняної травички. Беремо пензлик тепер і короткими рухами згори донизу травичку густенько-густенько, частенько такими короткими паличками насаджуємо травичку навколо дерева і засаджуємо травичкою усю галявинку перед деревом, заповнюючи весь білий простір знизу зеленою молодою соковитою травичкою. Також позаду дерева трохи. Наша галявинка продовжується і за деревом, нам її видно. Навіть вийшов у нас такий пагорб невеличкий. Все, наше дерево весняне готове.